Ще отакий апарат у нас є на продаж, 480-й трьохосний, свіжопригнаний з Європи. Тобто це не перероблений англієць. Чистий 14-й рік, отакий вигляд він у нас має візуально, з козирком, з люстрою, з усім. Щоб ви розуміли, по машині навіть візуально ніде нічого не мите, не брите, не готовлено. По гумі спереду у нас бомби 65 з ось таким протектором. Акумулятори, до речі, стоять свіженькі на ньому. Ось така гума у нас на лінивці і ось така гума у нас ззаду. Тобто гума на машині вся присутня, ще можна кататися та заробляти. Задня частина кабіни має в нас ось такий вигляд, стояночний кондьор є по рамі. Отакий вигляд, рама не фарбована, та по машині взагалі нічого не фарбовано. По факту навіть підготовочні роботи до продажу вона не проходила, ця машина. Відкриваємо салончик, дивимося. Такий вигляд він у нас має, сидіння з усіма регулюваннями, холодильник, сабвуфер, дві спалки, стеля не відпадає, це вічна мановська проблема. Стояночний кондьорчик, в комплекті рація, максимальний магнітофон, вход під флешку, під AUX, підігрів сидінь. Такий вигляд він у нас має там по комплектації, та й загалом отак по салончику. Кого зацікавить, 21 тисяча 500 доларів його ціна.